Слава Україні! Традиційне включення. Зараз я в одному з центрів по виготовленню карточок галок на стадіоні «Рух». Тут працюють працівники Центру надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська. Саме тут обслуговують, фотографують. Таких центрів є 30, тому нагадую, з понеділка почалося виготовлення нових карток. Приходіть в 30 центрів. Також ми маємо можливість завдяки нашим партнерам продуктові набори видавати. Це є важливо. Дякую нашим працівникам, які активно працюють і допомагають сьогодні людям золотого віку, а також пільговим категоріям отримувати нову картку «Галка». Також декілька слів про інші події. В Радчі ми відкрили меморіальний комплекс 12 нашим воїнам. На жаль, в той день і 13-го воїна ми поховали. Це Микола Луканюка з села Радча. Тому для нас дуже важливо, що ми шануємо пам'ять і ми максимально докладемося, щоб в кожному селі був такий меморіал. Це третє село після Підпечер, Братківці, це є Радча, і в кожному селі буде такий меморіал наших героїв, які віддали своє життя за волю незалежність нашої держави. 3 лютого був день заснування Організації українських націоналістів, ще вчора. Я пригадую, що у нас був конкурс відповідний пісні і вірша. Ми визначили переможців. Дякую всім, хто взяв участь. І кожен переможець отримає по 10 тисяч гривень такої компенсації від наших партнерів. Але дякую понад 1000 учасників цього конкурсу. Це є важливо. Також сьогодні розпочав з інспекції, були на вулиці Хоткевича, були в дитячих садочках, подивилися ті проблеми, які мені писали про ігрові майданчики. Також в навчальному реабілітаційному центрі ми створили нову їдальню. Дякую, що бібліотека послухала і переїхала. І тепер діти з інвалідністю мають можливість мати свою їдальню. Це є важливо. Ну а загалом подивилися, як вивозиться сміття. Є багато проблем, але піднімаємо це питання. Ще до одної події. Ви знаєте, що дуже багато жалілися про те, що громадський моніторинг говорив про те, що якість повітря досить в деякий період часу є погана. Тому ми звернулися до наших фінських друзів і сьогодні в місті буде реалізовуватись великий проект, який фінансується фінським міністерством закордонних справ. Це встановлення потужного обладнання для моніторингу повітря. Це є грант, повністю 100% фінансується фінською стороною. Одне з місць, яке може бути, це наш центр Відповідно, екологічна станція, яка знаходиться на Литавському, ми запропонували там поставити цю потужну станцію для того, щоб моніторити, робити заходи щодо екології. Також вчора провів перший прийом громадян. Нагадаю, перший понеділок місяця у нас прийом громадян. І дуже важливо, що багато людей вчора було. На жаль, дуже багато родин загиблих, пропавших безвісті, інші проблеми. Тому багато проблем. І проблеми, які стосуються матеріальної допомоги, і благоустрою, і, на жаль, конфліктів з будівельниками. Також я це приймав. Також дякую пасічнянам. В неділю був великий ярмарок. Дякую депутату Роману Харуку за той ярмарок, де зібрали досить велику суму коштів. Ну і також чергова допомога пішла 30 FPV-дронів для 108-го батальйону нашого Едельвейсу, 50 FPV-дронів для 80-ї окремої десантної штурмової бригади. Ну і далі працюємо, щоб допомагати нашим військовим. Ну і на завершення почну з того, що є. Зараз, якщо можеш, покажи, зараз якраз оформляють картки тут на стадіоні «Рух» для мешканців людей золотого віку. В кого закінчилась картка, переходіть, тут оформляють картку, відповідно працюють наші працівники, 30 центрів працює, а також завдяки нашим партнерам ми можемо ще роздавати продуктові набори. Дякую за увагу, слава Україні!